Всі мені говорять, що я невдячний і дурний. Хіба це так? Адже я завжди діяв за принципом «я є, ти мені винен». Я бачив дуже багато звірів, які стоять на чолі нашого лісового співтовариства, котрі думають і роблять так, як я. Навіть олігархи. Тьфу, знову переплутав. Алігатори. Отож, навіть алігатори роблять те ж саме, гребуть усе, що бачать під себе. От така зараза політика в нашому глухому лісі. Так, політика. Я повинен чітко дотримуватися потрібного політичного курсу, підвищувати свій рейтинг у народі. Народ. Що ж це таке? Дайте згадаю. Це, це, як його той, то нас годує. Дайте подумати. Ох, і важка це робота думати. Звичніше все одержувати, не думаючи про те, що буде далі. Хай хоч потоп, мені однаково. З такою грошвою сяду на літак, тільки мене й бачили. Так, про що це я? А, про народ. Так, де ж він? Народ, агов, а, ген, там бачу. По-моєму, це він, народ. Он, де ті дерева. Ви щось їли? Ні, поки не їли. Так хто ж їм дасть? Отже, для того, щоб народ вибрав мене на наступний термін слугою народу, мені радять бути вдячним за щось цьому самому народу. Ну, всьому народу це, мабуть, занадто буде. А от одній яблуні... Так, що я, з чим я можу віддячити цю яблуню? Яблуня мені даром, відповідно до закону, дає свої яблука. Виходить, я зроблю велике для неї благо тим, що зніму її яблучко. Навіщо мені витрачати свої сили й час на щось інше? Нехай вона буде задоволена й цим. Яблуня повинна бути мені дуже вдячна за те, що я беру і їм її яблука. Даром. Найголовніше завдання в моєму житті – їсти яблука, випорожнюватись і знову їх їсти. Птахи дурні, хоч і працюють на мене. Вони доглядають за яблуною, збирають із її, з неї хробаків, гусінь зранку до ночі, а лише потім можуть дозволити собі з'їсти маленький шматочок яблучка. І лише тоді, коли я їм це дозволю відповідно до закону. Закон на моїй стороні.
Бо придумав його я для себе, для того, щоб мені завжди було гарно, а на інших наплювати. Я одержую все даром, тому що я так хочу, і тому усі повинні догоджати мені й годувати мене. Я й закон – брати-близнюки. Навіщо мені придумувати права, що ущемлюють мої, якісь закони й піклуватися ще про когось іншого, окрім себе? Нехай інші піклуються про мене. Я вважаю, що все існує лише для задоволення моїх бажань, а я хочу їсти. Їсти все завжди, скрізь і безмірно. Мене не хвилює думка яблунь про мої дії, тому що я вважаю, що вони просто зобов'язані одержувати задоволення від моїх тваринно-шлункових потреб. Коли ж ця яблуня засохне, я знайду собі іншу, а коли всі яблуні засохнуть, я буду вже ситий. А потім хоч потоп.